За моїми спостереженнями, люди діляться як мінімум на дві категорії. Перші свято переконані в тому, що земля скоріше кругла, ніж плоска. Людина вирогідно походить від мавпи, Тарас Шевченко наше все, керівництво держави впродовж усіх років від ранку до ночі тільки й дбає про добробут так званого простого українця. Ну і так далі за списком. Других ці та інші фундаментальні проблеми обходять. Вони саджають і збирають картоплю, їздять на заробітки світ поза очі, пестять своїх залізних коней, запивають горілку пивом, щиро ненавидять будь-який український уряд. Ну і так далі за списком. Об'єднує їх більше, ніж роз'єднує. Серед елементів об'єднавчих замежні до сьогодні не підраховані людські втрати, які впродовж останніх 100 років зазнала кожна українська родина. Найбільша за масштабами антропологічна катастрофа на наших землях сталася під час Другої світової війни, яка для більшості нашого люду почалася в ніч на 22 червня 41-го. Здається, особливо після праць Віктора Суворова, Марка Солоніна та інших чесних істориків ми знаємо все і про всіх. Про кожну хвилину та дію, яка впродовж цієї хвилини відбувалася. Про кожного політика та військового, про кожен літак, танк та корабель. Історик-любитель Андрій Меліхов, автор низки аналітичних розвідок про ту війну, звернув увагу на те, що оминули всі інші. Розділ так і назвав «Головна загадка Великої війни». Чому, поставив руба питання Меліхов, в ніч проти 22 червня на своїх робочих місцях опинилися не тільки члени сталінського керівництва та сотні, якщо не тисячі вищих керівників Червоної армії, а всі боєздатні частини, це 171 дивізія, були висунуті просто під очі вермахту, який в ті самі дні та години завершував розгортання на тому самому кордоні. Чому, питає дослідник, радянське керівництво до пізнього ранку 22 червня намагалося встановити контакт з вищим керівництвом Райху? І це попри те, що Берлін офіційно оголосив війну. Вермахт відчайдушно гамселив червоні дивізії, а Люфтваффе піддало бомбардуванням радянські міста в глибокому тилу. Відповіді на ці та інші дражливі питання на тих сторінках. Андрей Меліхов. «Большая война Сталина». Моя книга.